Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Росіяни вночі атакували Тернопіль ударними безпілотниками. Як повідомляє міський голова Сергій Надал, вибух пролунав близько 2-ї години ночі. Ворожий дрон влучив в об'єкт критичної інфраструктури. Наразі частина міста без електрики. Енергетики та рятувальники ліквідовують наслідки атаки. Вибухи пролунали також на Київщині та на Хмельниччині. Повітряна тривога через атаку дронів досі триває у кількох регіонах. Актуальну карту ви зараз бачите на екрані. Не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях. У лікарні Дніпра досі у вкрай важкому стані троє поранених після ракетного удару по Царичанці 30 листопада. Тоді через російську атаку четверо людей загинуло, 25 травмовані. Найважчих доправили в обласний центр, нині у реанімації четверо пацієнтів. Одного з постраждалих вдалося стабілізувати. У чоловіка осколкові поранення. Він розповів, що разом з колегами їхав в автобусі, коли пролунав потужний вибух.
Запах сірки <laughs> резкий. І вспышка, взрыв. Все, а то далі як в тумані. Випали з машини, так що вилізли. І хто куди. Бо думали, що взірветься либо машина, либо ще один прильот буде. Розповзалися в різні сторони. І все, і приїхала скора.
Дві жіночки, вони після надання допомоги в середньому стані важкості були направлені назад до Царичанки. Життю нічого не загрожує, розписана терапія, там все добре. А ось троє ще вкрай, вкрай важкі. Було пошкодження легені, діафрагми, шлунку, кишківника, поранення лівого плеча, плечової кістки, пошкодження плечової артерії, перелом всіх ребер зліва. Він оперований трьома бригадами хірургів.
725 мільйонів доларів – це сума нового пакета військової допомоги, який виділили Україні Сполучені Штати. Про таке йдеться у заяві голови Держдепу Ентоні Блінкена. У переліку ракети «Стінгер», засоби протидії безпілотникам, артилерійські снаряди, боєприпаси для хаймарсів, протипіхотні міни, джавеліни, обладнання для підривних робіт і захисту критично важливої інфраструктури. До слова, саме цей пакет – ілюстрація різкого збільшення обсягу поставок зброї у рамках програми PDA. За нею, нагадаю, американський президент застосовує спецповноваження на використання арсеналів Пентагону. Попередні пакети становили до чверті мільярда доларів.
Німеччина до кінця року передасть Україні новий пакет військової допомоги на 650 мільйонів євро. У ньому здебільшого будуть засоби протиповітряної оборони. І про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час візиту у Київ напередодні. Він запевнив президента Володимира Зеленського, що підтримка української ППО в умовах постійних обстрілів енергосистеми залишається для Німеччини центральною темою. Шольц нагадав, що Німеччина зараз лідирує за обсягом військової допомоги Україні серед країн Європи і запевнив, що так буде і надалі.
Zentral bleibt für uns die Unterstützung.
Пріоритетом для нас і надалі буде підтримка ППО. Ми вже надали 5 повних комплектів систем IRIS-T, 3 системи «Петріот», понад 50 гепардів з ракетами, снарядами і запчастинами. Ще в грудні надійде шоста система IRIS-T, пускові установки для «Петріота» і «Гепарди». І в 25-му році ми теж будемо постачати системи ППО, гаубиці, дрони бойові і розвідувальні, і крім того, 6 озброєних вертольотів «Сі Кінг». Я сьогодні тут у Києві чітко адресую Путіну. Німеччина має велику витримку, і ми будемо стояти на боці України, скільки потрібно.
Пентагон не має доказів активної участі північнокорейських військ у боях проти України. Однак ситуація може змінитися будь-якої миті. Про таке заявив на брифінгу речник американського Міноборони Патрік Райдер. І додав, що у багатьох випадках бійці у армії Кіма інтегрували у російські підрозділи. І серед них уже є загиблі, зокрема внаслідок українських ударів по російських об'єктах.
Portion of those soldiers have already moved closer to Ukraine towards Russia's Kursk Oblast near the border with Ukraine, approximately a couple thousand, with a smaller number already present in the Kursk region.
Частина північнокорейських військ уже впритул наблизилася до України, а саме у Курській області. Вашингтон і надалі стурбований тим, що Москва планує використати їх як живу силу у бойових діях проти українських військових, або бодай протидіяти операціям ЗСУ в Курській області.
We remain concerned that Russia intends to use these soldiers in combat or to support combat operations against Ukrainian forces in Kursk.
Ми продовжуємо стежити за ситуацією та консультуємося з українськими партнерами.
We continue to monitor closely and are consulting with our Ukrainian partners as well.
Нову машину для розмінування показали харківські інженери. Вона буде аналогом зарубіжної «Божени» і зможе значно прискорити темпи розмінування на Харківщині. Коштуватиме вітчизняний зразок втричі дешевше зарубіжного. І ремонтувати його можна буде швидше і дешевше.
Машину для розмінування, так би мовити, веде оператор, кермує дистанційно. Фахівець може стояти на відстані понад 600 метрів. Прикріплені спереду молотки потужним міксером перебивають землю, а разом з нею і міни та снаряди.
В даному випадку це молотковий робочий агрегат, який перебиває землю на глибину до 30 сантиметрів. Якщо там знаходяться міни, то воно їх знищує.
Причому знищує, спершу починає руйнувати міну, і в момент, коли доходять удари до підривача, до цілі вказівника, на той момент вже та ж сама протитанкова міна на 1/3 як мінімум знищена.
Це винахід харківських інженерів. Вони намагаються якомога швидше щось проєктувати, бо масштаби замінування регіону чималі.
3 мільйони 140 тисяч гектарів площа нашої території, з них 1 мільйон 250 тисяч вважаються потенційно замінованими. З них це приблизно 570 тисяч землі сільськогосподарського призначення, 12 тисяч кілометрів лінії електропередач, 3 тисячі, відповідно, доріг, майже 222 мости та штучні споруди і інші об'єкти, які для нас вкрай важливі. А якщо брати ліси, то це майже 170 тисяч гектарів.
Машини механічного розмінування можуть значно пришвидшити очищення полів.
Вони позаростали, і чагарники там більше людського зросту. Заходити саперу туди з металошукачем дуже небезпечно, тому що можуть бути розтяжки. Наша машина підготування ґрунту, вона заїжджає, розчавлює всю цю рослинність, також знищує попутно всі протипіхотні міни і також міни розтяжки.
Техніка для підготовки ґрунтів просто надавлює на землю, і під вагою міни спрацьовують. І навіть це вже дало свої результати. Звільнена від залізяччя земля збільшилася на Харківщині втричі.
Завдяки процесу механізованого розмінування. Це прискорює темп тим, що сапери вже не так ризикують, а як ви бачите, землі оброблені, і після машини механізованого розмінування саперу йти набагато безпечніше та впевненіше.
Нині в області працює ще й 15 хорватських машин для розмінування, але треба більше. Іноземні виробники можуть випускати лише одну на рік. Харківські інженери заявляють про швидке масштабування виробництва.
На сьогодні це близько двох машин за місяць ми можемо зробити. Я думаю, що для нас вийти на якийсь там рівень 3-4 машини, я думаю, в майбутньому це ми можемо зробити.
Та й у ціні вітчизняний варіант учетверо дешевший.
Приблизно цей фактично прототип ще, він коштує приблизно 450 тисяч євро. Аналог коштує в 3-4 рази більше. Ось ми моніторили ринок, стартує від 1 100 000 євро.
Наразі нова машина на тестуванні, далі сертифікація. І можна ставити на конвеєр. Придбати її зможе будь-який оператор протимінної діяльності, який має ліцензію на ці роботи. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин о 6:30, а зараз до ефіру доєднується Ірина Баглай. Колего, тобі слово.
Дякую, Анастасія. Грузія протестує. Останні новини звідти вже за хвилину.